Покажу вам зараз частинку нашої майстерні. Такий невеликий відеоогляд буде. У нас тут була декорована стіна, така декорована шпакльовка на ній, і я вирішила додати туди капелюхи. Ось так ми їх причепили. Виглядає, знаєте, як дійсно така майстерня е, капелюхів. Е, ми там відеозйомки проводимо, фотосесії різноманітні. Така цікава е, ідея. Це у нас така одна із фотозон, у нас тут їх кілька. Потім у нас тут такий великий-великий стіл, на якому ми декоруємо капелюхи, формуємо капелюхи, плюс додаємо різноманітні на них аксесуари. Зараз у нас тут готуються бежеві, білі і аксесуари. Ми також виготовляємо чокери, намисто, браслети різноманітні. Тут у нас ще новиночки є такі. Солом'яний капелюх канотьє, він ще в процесі, ще він в такому в сирому вигляді, і ми його будемо ще робити. А ось він вже у нас в готовому, в готовому такому чистовому варіанті з аксесуарами. Зараз я тут трошечки приберу і вам покажу. Тут у нас іде на капелюшку, ми додали кілечко, потім намистинки білі і ланцюжок.